Що ж, друзі, і давайте перейдемо з вами тепер до вивчення граматики. В першій частині нашого курсу всю граматику ми з вами будемо вивчати в офіційно вічливому стилі мовлення. Це такий стиль мовлення, який нам необхідно використовувати з людьми, які старше за нас, з людьми, які вище за нас за соціальним статусом, ну, наприклад, з керівником або, наприклад, з викладачем в університеті. Також цей стиль використовується часто в новинах, коли диктор-телеведучий розмовляє. Також він використовується, коли ми виступаємо десь публічно, робимо якісь презентації, спілкуємося з якоюсь публікою. І також, друзі, часто цей стиль вічливості використовується в текстах в топіку і взагалі в підручниках, тож нам необхідно його знати. Це такий дуже поважальний стиль спілкування на «ви». Що ж, сьогодні ми почнемо вивчати граматику з дієслова «іда». Давайте його запишемо одразу в зошити для граматики. Дієслово «іда» перекладається як бути кимось або чимось. Також можна його ще перекладати як являтися кимось або чимось. Бути кимось або чимось. Це дієслово завжди буде приєднуватися до іменників. Дивіться, літера Н ми так з вами будемо позначати іменник. Щоб не писати завжди ось так іменник, ми будемо просто писати літера Н англійська. З англійської мови noun – це іменник, тож N у нас буде означати іменник. Запишіть собі іменник плюс дієслово «іда». Іда – це інфінітив цього дієслова, тобто словарна форма. В офіційно вічливому стилі ось ця інфінітивна форма дієслова «іда» буде мінятися на імніка в питальних реченнях та на імніда в стверджувальних реченнях. До речі, друзі, дивіться, імніка та імніда пишеться як іпніка, іпніда. У нас тут пишеться літера П, але нам необхідно її вимовляти як М. Давайте запишемо з вами це правило, це правило асиміляції, яке звучить так. Якщо в патчимі стоїть літера П, а наступний склад починається на літеру Н, Л або М, то П буде читатися як М. Бачите, тут у нас в патчимі стоїть літера П, а далі йде літера Н. Тож ми ось цю П вже повинні читати як М. Пишемо ми іпніка, іпніда, а вимовляємо імніка, імніда.
І якщо записали, давайте тепер взагалі поговоримо про те, навіщо нам це дієслово «іда». Дивіться, друзі, в корейській мові, якщо ми хочемо сказати «це телефон», то нам необхідно сказати так: це телефоном є. Нам завжди необхідно до іменника телефон додати дієслово «іда», є, являється. Без цього дієслова ми не можемо сказати таке речення. Просто хюдепон ми не можемо сказати. Або, якщо ми хочемо сказати «я вчителька», то нам також необхідно сказати «я вчителькою є», «я вчителькою являюся». Хоча в українській мові ми можемо сказати просто «я вчителька», і всі зрозуміють, що я кажу «я є вчителькою». Але в корейській мові ми не можемо просто сказати слово «вчитель», «сонсеннім», нас не зрозуміють. Нам треба сказати «вчителькою є», «вчителькою являюся». Додати до іменника вчителька ось це дієслово «іда». Давайте подивимось на прикладах. Як ми будемо ось це дієслово додавати вже в офіційно вічливому стилі, в питальних реченнях та в стверджувальних. У нас тут є кава, копі. Можна собі записати копі, кава. Якщо ми хочемо спитати, це кава, нам необхідно до іменника кава додати ось це питальне вже закінчення імніка. Це буде у нас ось це якраз таке дієслово бути кимось або чимось, вже перероблене на офіційно вічливий стиль на питальне закінчення. І ми скажемо так, копімніка, тобто це кавою є, копімніка. І у відповідь, якщо ми хочемо сказати це кава, стверджувальне речення зробити, нам необхідно до слова кава вже додати закінчення імніда, стверджувальне, і сказати копімніда. Або, наприклад, чек, книга. Якщо ми хочемо спитати, це книга, ми повинні сказати книгою є, ми скажемо ось так. Чегімніка, до слова книга, до іменника додамо закінчення питальне імніка. Чегімніка. І у відповідь скажемо чегімніда, вже додамо стверджувальне закінчення. Або якщо ми хочемо спитати це вчитель, то нам треба до слова сонсеннім, вчитель, додати так само питальне закінчення імніка. І у нас вже вийде сонсеннім імніка – це вчитель. І у відповідь ми скажемо сонсеннім імніда – вчитель, тобто вчителем є стверджувальне речення. Або лікар. Ми хочемо спитати, він лікар? Ми кажемо 의사입니까? І у відповідь ми скажемо 의사입니다, лікар, тобто лікарем є. Ось це треба запам'ятати. Запишіть собі декілька прикладів і давайте з вами ще запишемо такі слова, як не, так, та аніо. Аніо – це перекладається як ні.
Ми з вами сьогодні будемо також використовувати ось ці слова так та ні. Наприклад, якщо ми хочемо спитати, це кава, і у відповідь сказати так, це кава, то нам треба зробити ось таке запитання. 커피입니까? До кави додати закінчення 입니까, тому що це питання. І у відповідь ми скажемо 네, 커피입니다. Так, це кава. Бачите, ми поставили слово не, так, далі кому після нього ми ставимо, і далі кажемо 커피입니다. Так, це кава. Або, наприклад, запитання 선생님입니까? Це вчитель або це вчителька? І ми хочемо відповісти так, вчителька. Ми скажемо 네, 선생님입니다. Так, вчителька, 네, 선생님입니다. Далі також ми можемо на такі запитання відповідати ні. Наприклад, у нас питають 커피입니까? Це кава? І ми хочемо відповісти ні, це чай. Ми скажемо так, 아니요, 차입니다. Дивіться, 차 – це чай на корейській мові, можна собі записати цей іменник 차, чай. І ми до слова чай, 차, додали закінчення стверджувальне 입니다 і сказали 아니요, 차입니다, ні, це чай, тобто ні, чаєм є, чаєм являється. Далі, наприклад, ми питаємо, це вчителька? 선생님입니까? І нам у відповідь хочуть сказати ні, це лікар. 아니요, 의사입니다. Ні, кома, і далі кажуть лікарем є, 의사입니다. Додали до 의사 лікар, ось це стверджувальне закінчення 입니다. Ні, це лікар або ні, лікар. Що ж, друзі, запишіть собі ці слова не та 아니요, можна собі записати також пару прикладів. І давайте з вами зробимо вправу, щоб ви запам'ятали це дієслово іда, запам'ятали, як воно використовується в питальних та в стверджувальних реченнях. Дивіться, у нас тут є такий приклад. 지갑 – це гаманець, 지갑 – гаманець, можна записати. Нам треба з цим словом зробити запитання та відповідь. Нам треба спитати, це гаманець, сказати ось так. 지갑입니까? До іменника гаманець додати питальне закінчення 입니까. 지갑입니까 – це гаманець. І у відповідь сказати так, це гаманець. 네, 지갑입니다. Сказати не і далі сказати гаманцем є. До 지갑 іменника вже додати стверджувальне закінчення 입니다. 네, 지갑입니다. Що ж, друзі, зараз поставте відео на паузу, спочатку прочитайте це слово, потім послухайте, як я його читаю, і потім вже ми зробимо запитання. Читайте спочатку. Так, це 책상, 책상, письмовий стіл або парта, вже записували. Що ж, тепер ставте відео на паузу і робіть спочатку запитання, а потім перевіряйте себе.
Добре, ви скажете так. 책상입니까? Це письмовий стіл. 책상입니까? Далі ставте відео на паузу і скажіть відповідь. Скажіть так, це письмовий стіл. Молодці, ви скажете 네 책상입니다. 네 책상입니다. До іменника 책상 ми вже додали стверджувальне закінчення 입니다. Далі прочитайте це слово. Добре, 시계, 시계. У нас вже було сьогодні годинник. Спитайте, це годинник? Добре, ви скажете 시계입니까? 시계입니까? Додали до 시계 питальне закінчення 입니까. Далі поставте відео на паузу і скажіть, так, це годинник. Молодці, ви скажете 네 시계입니다. 네 시계입니다. Друзі, і обов'язково робіть всі ці вправи вголос, проговорюйте в своєму темпі, ставте на паузу відео і проговорюйте так, як ви можете. Далі прочитайте ось це слово. Так, це кабан. Кабан – це сумка. Зробіть запитання. Добре, ви скажете кабанімніка, і як це буде перекладатися? Так, це сумка, і тепер зробіть відповідь. Добре, ви скажете не кабанімніда. І як це перекладається? Так, це сумка. Молодці. Давайте прочитаємо наступне слово. Добре, це йонпіль. Ось цього слова у нас ще не було, мабуть, давайте запишемо. Йонпіль – це олівець. Йонпіль – олівець. Зробіть запитання. Молодці, ви скажете йонпірімніка, йонпірімніка. І дивіться, друзі, тут у нас в патчимі літера Л. І далі йде склад на голосну. Тож ця «л» при вимові переноситься на цей склад, просто в уяві у нас вона туди переноситься, і ми вже її будемо вимовляти як «рі». Я думаю, ви вже пам'ятаєте це правило. Тобто це ми скажемо вже не як йонпілімніка, а як йонпірімніка, йонпірімніка. І тепер поставте на паузу і зробіть відповідь. Так, ви скажете не йонпірімніда, не йонпірімніда. Молодці. Далі прочитайте наступне слово. Добре, це тон. Тон – це гроші. Спитайте. Так, ви скажете тонімніка, тонімніка, як це буде перекладатися? Так, це перекладається це гроші, гроші. І давайте у відповідь скажемо так, це гроші. Спробуйте.
Молодці, ви скажете 네 돈입니다, 네 돈입니다. До речі, я думаю, ви звернули увагу, що тут, коли ми ставимо запитання, ми інтонацію трошки піднімаємо вгору. А коли відповідь кажемо, ми інтонацію навпаки трошки опускаємо вниз. Ми кажемо 네 돈입니다, 돈입니까, 네 돈입니다. Далі прочитайте наступне слово. Добре, це 자동차. Запишіть собі 자동차. 자동차 – це машина, автомобіль. Зробіть запитання. Так, ви спитаєте, 자동차입니까? 자동차입니까? Як це буде перекладатися? Так, це машина, це автомобіль, і зробіть відповідь, скажіть, так, це машина. Добре, ви скажете 네 자동차입니다. 네 자동차입니다. Так, це машина. Наступне слово прочитайте. Так, комп'юто. Комп'юто – це комп'ютер. Давайте зробимо запитання. Так, ви спитаєте 컴퓨터입니까? 컴퓨터입니까? Далі давайте зробимо відповідь. Так, ви скажете 네 컴퓨터입니다. 네 컴퓨터입니다. Молодці, друзі, давайте подивимось далі. Прочитайте ось це слово. Добре, це 모자, 모자, кепка або якась шапка може бути, капелюх. Далі ставте відео на паузу та зробіть запитання. Добре, 모자입니까? 모자입니까? Далі зробіть відповідь. Так, ви скажете 네 모자입니다. 네 모자입니다. Наступне слово прочитайте. Добре, друзі, це слово пишеться як коч, але читається як кот. Давайте згадаємо. Якщо у нас в патчимі стоїть літера С, Дж або Ч така з придихом, то вона буде читатися як звичайна Т. Тобто ось це слово ми читаємо як кот. Кот. Кот – це квіти. Спитайте, це квіти? Так, ви скажете 꽃입니까? 꽃입니까? А ось тут ось ця літера Ч вже буде читатися як Ч, тому що далі йде голосна. Тобто тут вже ми її читаємо як звичайну Ч. 꽃입니까? А тепер зробіть відповідь, скажіть, так, це квіти. Молодці, ви скажете 네 꽃입니다, 네 꽃입니다. Молодці, друзі, давайте тепер з вами зробимо ще вправу з відповіддю «ні», зі словом «ні». Наприклад, у нас тут на малюнку гаманець, і у нас питають «시계입니까?»
Пам'ятаєте, 시계 – це годинник. Тобто тут питають, це годинник, а ми бачимо, що це гаманець, і нам треба сказати ні, це гаманець. Ми кажемо 아니요, 지갑 입니다. 지갑 – гаманець, тобто ні, гаманцем є, ні, це гаманець. 아니요, 지갑 입니다. Далі поставте відео на паузу та прочитайте запитання. Добре, тут питають 사과 입니까? Друзі, 사과 можна собі записати. 사과 – це яблуко. Тобто, що тут спитали? Так, це яблуко. Давайте подивимось на малюнок і зробимо відповідь. Скажемо ні, це годинник. Як ви скажете? Молодці, ви скажете 아니요, 시계 입니다. 아니요, 시계 입니다. Далі прочитайте запитання. Так, 의자 입니까? Як це перекладається? 의자 입니까? Так, тут питають, це стілець, пам'ятаєте, 의자, стілець. Але у нас тут 책상, письмовий стіл. Як ви відповісте? Спробуйте. Так, молодці, ви скажете 아니요, 책상 입니다. 아니요, 책상 입니다. Ні, це письмовий стіл. Далі прочитайте наступне запитання. Так, 볼펜 입니까? 볼펜 입니까? Як це перекладається? 볼펜, пам'ятаєте? Так, тут питають, це ручка? І у відповідь нам треба сказати ні, це олівець. Як ви скажете? Так, ви повинні сказати 아니요, 연필 입니다. 아니요, 연필 입니다. Далі прочитайте наступне запитання. Добре, тут питають 여권 입니까? 여권 입니까? Давайте запишемо ось це нове слово, пишеться 여권. Тут дифтонг во у нас є. 여권. 여권 – це загранпаспорт, можна собі записати 여권. І тут у нас спитали 여권 입니까? Але у нас на малюнку кабан, сумка. Як ви відповісте? Зробіть відповідь. Так, ви скажете 아니요, 가방 입니다. 아니요, 가방 입니다. Молодці, наступне запитання читайте. Так, тут питають 신문 입니까? Давайте також запишемо нове слово 신문, 신문. 신문 – це газета. Тобто спитали у нас, це газета, у нас на малюнку гроші, як ви зробите відповідь, скажіть. Так, ви скажете 아니요, 돈 입니다. 아니요, 돈 입니다. Ні, це гроші. І останнє запитання прочитайте. Так, тут питають 지갑 입니까? 지갑 입니까? Як це перекладається? Так, ви вже пам'ятаєте, напевно, слово 지갑, гаманець. Це гаманець, а у нас тут зошити намальовані. Зробіть відповідь.
Так, ви скажете 아니요, 공책입니다. 아니요, 공책입니다. Ні, це зошит. Що ж, друзі, дуже добре, я думаю, ви вже навіть деякі слова запам'ятали. Давайте з вами тепер зробимо таку ж саму вправу. Ми будемо питати та робити відповіді, але вже з людьми, вже з якимись професіями. Наприклад, у нас тут є такий сонсеннім. Сонсеннім – це вчитель, сонсеннім – вчитель. І нам треба спитати, це вчитель? І зробити відповідь, так, це вчитель. Ми кажемо сонсеннімімніка, не сонсеннімімніда. Далі прочитайте наступне слово. Так, 학생. 학생 – це учень або учениця. Пам'ятаєте, родів у нас чоловічого, жіночого немає. Ми це слово вже записали сьогодні, тож ставте на паузу відео та спочатку сформулюйте запитання з цим словом. Так, ви скажете 학생입니까, 학생입니까. Далі зробіть відповідь, скажіть так, учениця. Добре, ви скажете не 학생입니다, не 학생입니다. До слова 학생 ми вже приєднаємо 입니다 закінчення, стверджувальне. Тобто так, ученицею є. Далі читайте наступне слово. Добре, це 대학생. 대학생 – це студент або студентка. Ставте на паузу і зробіть запитання. Добре, ви скажете 대학생입니까, 대학생입니까? І як це буде перекладатися? Так, це студенти, або можна навіть перекладати ви студентка, все буде залежати від ситуації, в якій ми розмовляємо. Якщо, наприклад, ви будете розмовляти з корейцем і він у вас запитає «대학생입니까?», то це означає, що він у вас питає, чи студентка ви або чи студент ви. І ви можете у відповідь сказати «так, я студент». І як це буде на корейській мові? Спробуйте сказати. Добре, ви скажете «не 대학생입니다», 대학생입니까, не 대학생입니다. Молодці, ставте на паузу, читайте наступне слово. Добре, 의사. 의사 – це лікар або лікарка. Ставте запитання тепер з цим словом. Так, ви спитаєте 의사입니까, 의사입니까 – це лікар або ви лікар. Далі тепер робіть відповідь. Скажіть, так, це лікар. Як ви скажете? Молодці, ви скажете не 의사입니다, не 의사입니다. Наступне слово читайте.
Так, 가수, 가수, співак, співачка. Зробіть запитання, ставте на паузу і зробіть. Так, ви скажете 가수입니까, 가수입니까 і зробіть відповідь. Молодці. 네, 가수입니다. 네, 가수입니다. Наступне слово прочитайте. Так, 영화 배우. Хто це у нас? 영화 배우. Пам'ятаєте, актор, акторка. Ставте на паузу і робіть запитання. Так, 영화 배우입니까? 영화 배우입니까? Далі ставте на паузу і робіть відповідь. Молодці, ви скажете 네, 영화 배우입니다. 네, 영화 배우입니다. Так, це актор або так, це акторка. І давайте ще трошки доробимо. Це така ж сама вправа, як і та, тільки тут ще декілька слів у нас. Давайте прочитаємо це перше слово. Так, це 남자. 남자 – це чоловік. Можна собі записати. 남자 – чоловік. Зробіть запитання, як ви спитаєте, це чоловік? Так, це буде 남자입니까, 남자입니까. І зробіть відповідь, скажіть, так, це чоловік. Добре, ви скажете 네, 남자입니다, 네, 남자입니다. Наступне слово читайте, ставте на паузу і читайте. Так, 여자. 여자 – це жінка. Зробіть запитання. Добре, ви скажете 여자입니까, 여자입니까. Це жінка. У нас тут жінка на малюнку, тож давайте скажемо. Добре, це буде так. 네, 여자입니다. 네, 여자입니다. Молодці, наступне слово читайте. Добре, 엄마. 엄마 – це мама, 엄마. Ставте запитання спочатку. Так, це буде 엄마입니까? І як це буде перекладатися? Так, це мама, і давайте у відповідь скажемо так, це мама. Добре, ви скажете 네, 엄마입니다, 네, 엄마입니다. Далі прочитайте наступне слово. Добре, 친구. 친구 – це друзі, можна собі записати. І тепер зробіть запитання. Скажіть, це друзі? Так, ви скажете 친구입니까? І як у відповідь ми скажемо так, це друзі. Ми скажемо 네, 친구입니다, 네, 친구입니다, тому що у нас тут на картинці друзі намальовані. І останнє слово прочитайте.
Добре, 동생. 동생 – це молодша сестра або молодший брат. 동생 – молодша сестра, молодший брат. Ставте на паузу і робіть запитання. Так, ви скажете 동생입니까, 동생입니까 – це молодший брат або це молодша сестра. І тепер робіть відповідь. Так, ви скажете 네, 동생입니다, 네, 동생입니다. Так, це молодша сестра. Ось тут, наприклад, на картинці у нас ось це 동생. Бачите, ось це дівчинка побільше, а це її 동생, молодша сестра. 네, 동생입니다. До іменника 동생 додали вже стверджувальне закінчення 입니다, бути кимось або чимось.